Цікаво взагалі окреслити для початку, для чого людині мати взагалі друзів?
А, класне запитання. І взагалі вітаю вас теж. Я думаю, що у вас теж є багато друзів і людям, яким ви можете бути вдячні. Я думаю, що це такі люди, з якими ми можемо проходити свій життєвий шлях. Знаєте, це як партнер, тільки, е, в іншій іпостасі, так? Е, по партнера по дружнім, е, стосункам, ми можемо так назвати. Так? Тобто це людина, з якою можна ділитися. Пам'ятаєте, була ідея і, і в горі, і в радості. Це люди, які пізнаються. Тобто це, е, ті особистості, з якими ми проживаємо певні періоди нашого життя, з якими ми можемо розміщуватися, з якими ми можемо ділитися про себе. І ще дуже важливо, від яких ми можемо брати дуже багато підтримки від, е, людей, які, е, з якими ми можемо бути самим собою, тобто з якими нам не соромно, не страшно відкритися, зустрітися зі своїми якимось, е, негативними якостями і, найголовніше, е, бути прийнятими. Ви знаєте, мені, е, дуже подобається одна фраза, що друзі – це люди, які знають про тебе все і при цьому залишаються з тобою в стосунках, залишаються твоїми друзями.
Угу. Я, наприклад, теж люблю фразу про друзів, це те, що це сім'я, яку ми обираємо власноруч. Тобто, якщо нашу кровну сім'ю ми, наприклад, не могли обирати, то наше коло спілкування стосовно друзів, це вже дійсно в полі нашого впливу. Але стосовно дійсно цього впливу, що заважає, буває, нам створювати зв'язки з друзями? От що заважає людям взагалі будувати оці стосунки з іншими?
Е, Там багато інтересних моментів, особливо ми можемо говорити на початку, так? А і можемо говорити вже в конкретних ситуаціях. Що на початку взагалі про зближення, да? У нас може бути багато сорому, у нас може бути багато ніяковості. Наприклад, інша людина дізнається про нас щось таке, що нам не хочеться показувати. Це теж, знаєте, дуже неприємно. Як правило, люди, які не заводять друзів, вони дуже сором'язливі і їм важко йти на контакт. Ми можемо говорити, що це більш такі закриті в собі люди або більш інтровертовані. Я думаю, що ви, е, бачите в колі дітей, та, є такі дітки, які швидко, е, зах-, заводять друзів, а є, яким прям треба якийсь час, або там дитина одна подружка чи один друг там на, на все життя. І тут теж про контакти і про відкритість, я би так сказала. І якщо ми зауважимо наші реалії, то неодмінно ми можемо говорити про рівень стресу, тому що коли ми знаходимося в високому рівні стресу, коли ми замкнені, так, на своїх проблемах, в своїй мушлі, ми точно не можемо виходити, е, з цієї мушлі і казати: «Ей, давайте товаришувати, як у вас справи?»
Угу.
Мгм.
Сто відсотків. Сто відсотків. Потрібно також і мати чим поділитися з іншими насправді. А ось ми говоримо сьогодні про те, як заводити друзів, як завойовувати друзів і впливати на людей загалом. А от чим відрізняється справжній вплив на людей, як лідера, як гарного друга, як того, до кого справді прислухаються, від маніпуляції, яку іноді використовують також люди у своїх стосунках?
Так, ви знаєте, і на-, найцікавіше, що дуже часто це відбувається несвідомо і дуже закрито. І тут важливо розуміти, найважливіше – це наша мотивація.
Угу.
Я зараз контактую з цією людиною для того, щоб бути кращим, е, на, на фоні цієї людини самоствердитись, або, е, дуже, знаєте, так не, невидимо взагалі, е, показати, що я краще, а ти гірший, або, е, знаєте, як ці всі історії про гарну подружку і негарну подружку. Е, то тут треба подивитися, я-, яка ми подружка в цьому контакті, так? Е, ми можемо говорити, що нам хочеться домінувати, або нам хочеться інших людей критикувати, або, е, я хочу бути кращою, або показати себе кращою на фоні іншої людини. Ми можемо говорити навіть про мотивацію статусу. Якщо я дружу з цією людиною, то я, е, крутий, крута, або навпаки, якщо я, м, не хочу товаришувати з іншою людиною, так, відторгаю. Це ж теж до того питання. Є люди, яких я бачу нижче себе, а я кажу, ні, я з вами спілкуватися не буду. Або, наприклад, я бачу людей, які вище себе, і я буду прям до них тягнутися, не помічаючи тих людей, які, е, хочуть реального контакту або тягнуться д-, до нас. І тут ми маємо зупинитися і задати собі питання, а що я хочу зараз? Яка моя мотивація? Я зараз хочу, е, від друга взяти, або я зараз хочу дати. Або, наприклад, я в такому стані ненаповненості, що я не хочу, не можу навіть і не хочу давати. Або мій друг в такому виснаженні зараз, або, м, гніві, або в стані, е, критики, в-, з яким мені в цій точці некомфортно, небезпечно.
Мгм. Говорячи вже про мотивацію, ви почали про це так, е, чи хочу я, наприклад, дати, чи хочу я взяти. Яка, на вашу думку, є найбільш здорова мотивація в контексті розвитку дружби для того, аби вона дійсно була такою і екологічною, і підтримуючою і для мене, і для, е, людини, з якою я обираю дружити?
А, супер питання. Ви знаєте, я думаю, що головний індикатор – це, е, питання взаємообміну. Тобто я відчуваю оцей кругообіг енергії. Я даю і я приймаю, чи навпаки, це тільки в одні ворота, я дзвоню, пишу, як ти, що ти, давай зустрічатися, а там немає фідбеку. Або навпаки, коли в мене погана погода всередині, або навіть і хороша погода всередині. Мій друг каже, та, і ви можете прямо зараз провести таку ді-, діагностику, дорогі, е, глядачі, як часто вам пишуть, як ти, Що з тобою, як ти себе відчуваєш, або там ідемо гуляти. А, і як часто ми, знову ж таки, робимо ці інтервенції, тому що дуже часто ми можемо бути або приймаючою стороною, яка постійно очікує, або навпаки тільки даючою. Да? І це вже теж така форма маніпуляції з іншої сторони.
Мгм.
І тому найважливішим індикатором, на мою думку, це є питання кругообігу, оцього енергетичного кругообігу. І ви дуже побачите одразу, що там є класний показник, це рівень енергії. Тобто я радію, я тішусь, чи в мене є якісь постійно претензії до цієї людини. А те-те-те-те-те, а треба було зустрітися, а чому так, а чому не так? Або в іншої людини є якісь претензії. І продовжуючи цю розмову, дуже важливо і те, що продовжує стосунки, так, це рівень чесності, коли ми можемо про це говорити.
Так.
Угу. Це правда. А як у своїх стосунках ось з людиною дуже часто буває так, що ну, от тобі хочеться виговоритися, тобі хочеться щось розповісти, тобі хочеться отримати щось. Як навчитися по-справжньому чути свого співрозмовника, свого друга, а не просто чекати своєї черги поговорити або просто одразу там давати якісь поради?
Ви знаєте, дуже часто ми плутаємо наших друзів з психологами. Тому що, знаєте, буває так, що ти ще людину не бачиш, або, наприклад, людина ще тебе не бачить, а в тебе вже такий <laughs> набір історій <laughs> і питань, і, і терапевтичних, як робити, як бути з цією людиною, розходитися, не розходитися, куди бігти і, і інші речі.
А хіба це не одна й та сама річ? <laughs>
І тут дуже класне питання, нам тут друг хто? Тому що, дивіться, це прямо я б хотіла, щоб у вас така була картинка. Друзі, це двоє зрілих, самостійних людей, які зустрічаються, контактують, підтримують. Але ні в якому разі не лікують, не дають там мега-суперпоради, як бути, там, не знаю, розходитися з людиною чи не розходитися, так? Е, не рятують тебе там. Да, зрозуміло, є якісь такі важливі речі, коли потрібно приїхати, коли допомогти, але це не може бути на постійній основі. Якщо ви там постійно рятуєте свою подругу, а вона там е, страждає так, е, кожного дня, да, то це теж не, не екологічно для, для обох людей. Це дуже важливо. Тому моя рекомендація не плутати. І, наприклад, якщо ви бачите, що вашому другу потрібна допомога, то ви м'яко і бережно кажете: слухай, люблю тебе дуже сильно, але я точно тебе тут не можу терапевтувати, тому що ви знаєте, що у нас є таке правило, що психологи не беруть в терапію, не терапевтують своїх друзів, тому що там зовсім інша форма стосунків. Тому будьте обачними, будьте обережними в цьому плані, як, як у вас з цим, і чи хочу я принести всі свої проблеми, чи хочу я е, <laughs> нагородити людину, яка просто хотіла з вами поспілкуватися про погоду, попити кави, так? Е, і тут дуже важливе те питання чесності, про яке я говорила, коли ми кажемо, ну, м'яко і бережно стоп. Або інша людина каже, ой, щось тут не тудой, щось тут ти хочеш мені розказати те, що вже давно пора принести своєму психологу.
Мгм. Мгм. Одна малесенька вставочка, а що якщо, от я по своєму досвіду знаю, у мене є, ну не те щоб багато, але саме ось, ну, кілька друзів-психологів саме точно. <laughs> Іноді, коли так, іноді коли, але це дуже класно насправді, тому що ми коли е, спілкуємося, можемо там обговорити якусь ситуацію, то, то вони настільки такі цікаві, глибокі речі можуть підсвітити, що я дивлюся на це зовсім з, з іншого боку і думаю, точно, як я сама до цього не прийшла.
Це пастка.
Тому це також цікаво.
Я вам більше скажу, ви також вже стали психологом, тому що ви в цьому середовищі, і ваші поради теж дуже важливі і дуже цінні.
Але класно.
Єдине питання не одягати цей білий халат і не лікувати, і не давати поради, а ще, знаєте, що цікаве, що прослідкувати, чи людина дотрималась цих порад, і говорити, як їй жити.
Сто відсотків. Угу.
Так, тому що психологи і психотерапевти, вони ще дають таке домашнє завдання, я думаю, в дружбі <laughs> такого не відбувається, сподіваюся, принаймні. Але дійсно, е, оцей такий зв'язок глибинний, який якраз є через те, коли ти ділишся своїми переживаннями, своїми проблемами, тобто так чи інакше ми це будемо розділяти з нашими друзями, тому що це такий вже більш емоційний зв'язок, близький, який ми не з усіма можемо навіть іноді з рідними поділитися, а друзі вони приймають в такому будь-якому стані. Але бувають моменти, коли вони можуть з нами не погоджуватися, або ми, як друзі для інших, можемо з кимось не погоджуватися. Там, наприклад, розуміти, що ця поведінка була недоречною, або вона навпаки була деструктивною і для цієї людини, і для людини, з якою вона взаємодіє. От як бути, коли ми у ситуації, де нам, де з нами діляться чимось, не погоджуємося, іноді, можливо, навіть хочемо якось розкритикувати, але принаймні хоча б показати от ту чесну позицію, як ви казали, да, зрілої людини по відношенню до іншої зрілої людини, що, наприклад, це ненормально і це не окей. І я чесно хочу з тобою поділитися, що це, ну, так не може бути.
Уявіть собі таку метафору водоспаду любові. От прям уявіть собі зараз, що є такий великий водоспад любові, теплий. Ви підходите до нього, да? І він огортає вас теплом, любов'ю, бережністю, м'якістю. Я думаю, що ми маємо бути спочатку, е, прийти в цей стан цього водоспаду, коли ми можемо дати спочатку дуже багато любові людині, прийняття, так як ви говорили, без критики, е, без зловтіхи, без заздрості. Е, коли ми кажемо, я тебе дуже сильно люблю, я прям дуже тебе ціную, і ти прекрасна людина, І вдячність обов'язково, це дуже допомагає, коли ми налаштовуємося на цю розмову, коли ми відчуваємо дуже багато вдячності до цієї людини. І спочатку ми говоримо про плюс, і спочатку ми дивимося, чи людина може сприйняти це, тому що якщо людина, наприклад, знаходиться в важкому там стані травми, виснаження, гніву, то тут доречно було просто фізично відійти, тому що є питання, щоб не нашкодити зайвого цю, да, і не зробити боляче цій людині, тому що вона як м, е, оголена, розумієте? Тут теж дуже така, знаєте, техніка безпеки. Але якщо у вас є ця можливість, якщо у вас є відкрите серце, якщо у вас є дуже багато тепла, любові, ми спочатку огортаємо, і дуже важливо е, спитати, а як я тобі можу зараз допомогти? Да? Тому що ми такі ж розумні, ми ж знаємо, що цій людині треба. І ми зараз бистренько взяли кошик своїх порад і будемо розказувати, як тобі жити. А можливо, людині просто хочеться з вами помовчати. Або навпаки, щоб це, щоб ви її не, не чіпали. І перше, так, ми скануємо, що робиться з людиною, так, як ми можемо допомогти, ми запитуємо. І коли людина вже готова, ми огортаємо <clears throat> її цим теплом, любов'ю і кажемо: слухай, дивись, ну, то така от історія. От я бачу, що ти там кудись не туди. Або там я, наприклад, хвилююсь за тебе. До речі, це така теж форма маніпуляції. Я за тебе хвилююсь, роби щось своїм життям. Е, або там, в мене до тебе багато підтримки. Якщо тобі потрібна допомога, ти можеш до мене звернутися. Знову ж таки, м'яко і бережно. Знову ж таки, даючи людині право не погодитися і пройти свій досвід своїх страждань.
Мгм.
Тому що, можливо, саме в цей момент, коли ви біжите своїм кошиком порад, людина проходить найважливіші життєві трансформації. А, а ми зі своїм егом хочемо е, вирішити її долю і зробити щось таке, знаєте, дуже цінне, дуже важливе. І тут теж ми дивимося на свою мотивацію, навіщо я це роблю.
Дуже дякую. Мене вразила оця думка про те, що ми можемо нашкодити навіть своєю турботою, хвилюванням людині, не давши їй можливість пройти оцей формуючий процес її становлення, як, можливо, особистості конкретного в цей момент. Тому дуже дякую за те, що ви підкреслили цю думку. Ну і наостанок хочеться запитати, що взагалі робити, аби дружба була міцною, та, яка в мене вже є, або та, та, яку я лише починаю будувати.
Е, у мене, знаєте, такий образ зараз прийшов саду, який точно потрібно поливати, за ним дивитися. І е, пам'ятайте цю ідею про кругообмін, е, бути тим, хто підсилює цей кругообмін. Да? Тобто не чекати, що людина там е, подзвонить, напише, будучи в своїх проблемах і в своїх та, життєвих е, <laughs> і задачах, які ми вирішуємо кожну хвилинку. Тобто підсилювати цей кругообмін, е, коли ми цікавимося людиною, коли ми приїздимо, коли ми спілкуємось, коли ми там домовляємося про, е, зідзвони, якщо ця людина, наприклад, далеко знаходиться, або ми просто зустрічаємося, так, раз в тиждень, там, раз в два тижні. Е, і цікавитися, і розуміти, я тут хочу взяти чи дати, або навпаки, так, я щось хочу тут взяти і, е, йти в це з чесністю. І, ви знаєте, дуже таке класне запитання в тому плані, що буває так, можливо, я не на позитивній ноті завершу, що є дружба, яка завершається. І я думаю, що багато хто з вас, е, зараз зрозумів і побачив, що це із кризами внутрішніми, особистими, і з тим, що відбувається навколо, так часто буває, що люди зупиняють свої стосунки. І це теж така форма, м, дослідження своєї енергії, тому що бувають такі стосунки, які просто завершилися. Не того, що хтось поганий, щось, хтось хороший. І тут, правда, треба мати багато сміливості, щоб це признати, коли ми говоримо, що, е, ми вже досить різні люди, або в нас немає сил підсилювати цей, е, взаємообмін енергетичний, або ми можемо говорити про те, що, е, мені вже з цією людиною некомфортно, не ок, так? А і, і іншій людині теж з нами може бути некомфортно. Це буває не дуже приємно, не буває навіть боляче, але, е, тут ми маємо дивитися, куди, е, йде наша енергія, яка в нас потреба. І те, що ми сьогодні говорили протягом ефіру, якщо в нас потреба в взаємопідтримці, в любові, в якомусь рухові, в якихось, е, спільних івентах і взаємодії, а людина не може нам цього дати, то не варто там бути двадцять років в контакті, тому що ми ходили в один клас, наприклад, да? І тут можна трансформувати ці стосунки. І знову ж таки, дуже цілющим є йти в правду і казати, ти знаєш, а мені отут би хотілося так-то, так-то, а як би тобі хотілося? Або мені тут не дуже комфортно, а тобі би як би було комфортно? І це така, знаєте, доросла, чесна зустріч і розмова, і таке от, можливо, важливе таке екзистенційне усвідомлення, що буває так, що щось завершається, і на позитивній ноті завершу про те, що буває дуже багато людей, які чекають дружби з вами, які прям очікують і кажуть, ну коли вже, коли вже, коли вже. Я пам'ятаю, в мене була подружка, яка каже, ну я вже, м, мабуть, запишусь до тебе на консультацію, щоб хоча б хвилинку, годинку з тобою поспілкуватися. Тому, е, відкривайте свої серця, е, подивіться навколо, можливо, є люди, які прям чекають <laughs> контакти з вами і готові давати вам дуже багато того, що вам треба.
Мгм.
Любові, підтримки, взаємодії і теплої енергії.
Дякуємо. Дякуємо, пані Наталії, за те, що за таку цікаву розмову, за те, що ви справді дуже багато таких цінних моментів нам підсвітили, наголосили, показали. А бажаємо вам успіхів у вашій праці, всього найкращого.
Дякую, до зустрічі.
До зустрічі. Дорогі наші, ми нагадаємо, що ми говорили сьогодні про дружбу, про те, як же заводити дружбу, як її розвивати, що з нею робити, що це таке взагалі. Нагадаємо, що з нами Наталія Благодир, це психотерапевтка. Тож бажаємо кожному із вас бути хорошим другом в першу чергу і оточувати себе також найкращими людьми.